Привіт, друзі! З вами знову пані Настя, і ми будемо малювати ось таку картину. Це така зимова картина-пейзаж, і малювати ми будемо фарбами. Бажано акриловими фарбами. Ось я використовую акрилові фарби, почала я з білого, намалювала таку цяточку, це буде місяць. Навколо місяця таке світло, тому голубеньке коло, а далі піде темно-синій. Перед темно-синім я вирішила намалювати землю. Земля буде покрита снігом. Тому на даний момент ми її замалюємо голубеньким, а пізніше вже підведемо білим і темно-синім і намалюємо лисичку та дерева. Ось такими мазками ми стараємося змішати всі кольори, щоб перехід був плавний. Підправляємо наш фон до того моменту, допоки ми не є повністю задоволені ним. Залишаємо, і він має трошки підсохнути, щоб можна було олівцем по ньому малювати. Свою картину я залишила десь на дві-три години, вона підсохла, тоді олівцем я намітила, де я хочу мати свої ялинки. Я намалювала такі лінії, для мене це означає стовбур ялинки. А вже від стовбура можна легко малювати гілки. Ось бачите, які вони є. Я використовую такий темний колір, я змішала зелений з темно-синім кольором, адже це такий силует виходить ялинки. А під ялинкою сидить лисичка або лис. Спочатку потрібно замалювати лисичку білим, тому що якщо ми відразу почнемо оранжевим чи жовтим малювати, воно може змішатися з синім кольором фону. Можна домалювати кілька зірочок в небі. І потрібно буде намалювати сніжок, який е, на гілках ялинки. Ось бачите, як я його малюю? Я не малюю по всій гілці, а тільки ніби знизу гілок лежить сніг. Уважно придивіться до того, як я це роблю, і постарайтеся скопіювати в своїй картині. В такій роботі головне не спішити. Я знаю, що виглядає, ніби я це все так швидко-швидко малюю, але насправді це прискорене відео. Мені ця картина зайняла десь приблизно з три години, якщо не враховувати час, який я потратила, щоб вона підсохла. І ось ми домалювали вже ялинки. Як білий колір на лисичці підсох, можна взяти оранжевий і оранжевим підвести її шубку.
Приблизно ось так. А, я вирішила вушка і кінчик хвостика залишити білими. Взяла трошки, а, домішала темного чорного до оранжевого і чуть-чуть підвела такі деталі, а, де тінь є на лисичці. І так само, де відбивається світло від місяця. Чуть-чуть білим підвела, як ви бачите. І остання деталь – це тінь, яка падає на сніг. Ось і все. Це наша завершена картина. Надіюся, вам сподобалося сьогодні малювати. До наступної суботи. Па-па!